Друзі, всім привіт! Давно не було нас на Ютубі. У мене з'явились помічники, і сьогодні я вас з ними познайомлю.
Привіт, мене звати Настя. Я сьогодні буду робити такіоку шодан.
Привіт, я Марк, я буду сьогодні робити хейан шодан.
Дякую, мої сонечки. Хейан шодан!
Хейан шодан?
Іч! Ні! Тепер з цієї сторони. Ні, Настюш, в іншу сторону обходь. Обходь, обходь. Сан! Тяни. Сіго! Стоечку тримай. Так, правильно. Іч! І різко на себе його потягни. Ні, сан! Сі! Вище ти собі очі закриваєш. Го!
Гей!
<laughs> Ти допомагаєш к'яй кричати? Так, ні. Ось отак треба обійти. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Іч! Такс. Ні! Тепер сюди обходь. Сан! Угу. Сі! До дзеркала йди. Іч! Різко. Бам! Ні! Сан! Сі! Іч! Думай, думай, ти ж знаєш ката. Думай, куди він піде. Нім! Сан! Сі! Ями! Рей! Такіоку шодан?
Такіоку шодан.
Іч! Ні! Роби так, щоб Насті важко було. Обходь. Швидше, швидше, швидше. Сан! І туди, Марк. Дивись, да, ти маєш завжди за спиною бути. Сі, удар! Тепер туди, Марк. Настя на мене. Іч! І в кінці ще й дьоргай на себе, коли вона в стойку стає. Раз удар! Дьорг на себе, Марк. Так ти ж такіоку шодан робиш.
А.
А, ой, цуки роби. Два. Три.
Гей!
Добре, обходь, Марк. Різко. Пам. Ні. Тепер сюди. Сан. Дьорг. Сі! Дивись, Насті дуже легко. Вона всі стоечки тримає. Сюди йди до мене. Іч! Різко. Пам! Раз удар. Два, три.
Гей!
Бігай. Шух. Іч! Дьорг! Ти там мав бути. Нип! Угу, туди. Сан! Сі! Ями! Рей.